Більше чотирьох сотень заяв від учасників АТО та від родин загиблих бійців має розглянути тимчасова робоча група перед тим, як депутати міськради вирішать, кому і де виділити земельну ділянку. У складі відповідної групи депутати, юристи, правоохоронці, представники громадськості. Тому прозорість цього процесу гарантована, каже її голова, депутат міськради Віра Вернигор.
Робочої групи на попередньому засіданні було це проголосовано щодо розподілу земельних ділянок. В першу чергу у нас отримують сім'ї загиблих, потім поранені, ну і потім остальні учасники. Земельні ділянки є площею до 10 соток, тобі ж це передбачено законодавством України.
Після попереднього засідання групи всі заявники мали змогу на власні очі побачити місце розташування запропонованої ділянки. До 26 лютого вони визначилися, задовольняє вона їх чи ні.
Я уже был тут на собрании, предварительно уже показали, где нарезаны участки. Поехали, посмотрели. Ну, в районе 129 там вот есть по улице Кропивницкого. Там поехал, посмотрел.
Відтак, станом на 26 лютого 9 земельних ділянок із 200 вже розподілені. Та це лише початок. Члени тимчасової робочої групи сподіваються, що до березневої сесії міськради всі наявні ділянки знайдуть своїх господарів. Крапка цієї справи буде за депутатами, які ухвалять остаточне рішення з надання криворізьким бійцям АТО земельних ділянок.